Доброго дня, мої любі діти! Давайте разом зануримось у світ казок про казкових героїв. Я буду ставити вам загадку, а ви спробуйте відгадати, про кого йдеться мова. Готові? Тоді розпочинаємо. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли. Раз козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Хто це? Звісно, коза дереза. Наступна. Маленька, сіренька, біди наробила, щось біле кругленьке хвостиком розбила. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче, я вам золоте знесу. Звичайно, діти, курочка ряба. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Що за казка? Правильно, Попелюшка. Що за хатка на узліссі? Вся ворушиться, дружить. Де не взявсь, кабан біжить, тут і вовк іде, й ведмідь, кожен в хатці хоче жить. Так же тісно їм усім, ось-ось-ось порветься дім. Здогадалися? Так, рукавичка. Хатка ця відома всім, в ній маляток ровно сім. Восьма мама, ой, рогата, ще частенько йде із хати, просить двері пильнувати, вовкові не відкривати. Звичайно, вовк і семеро козенят. Бабусю онуку дуже любила, шапочку червону їй подарувала. Дівча ім'я забула сказати. Ну, відгадайте, як її звати? Правильно, Червона шапочка.
Не зміг сидіти на вікні, у лісі всім співа пісні, але коли зустрів лисицю, та пісня мусила скінчиться. Правильно, малята, це колобок. Заховавши у корзині, їде ведмежій спині, дивиться, щоб волохатий пиріжка не зміг узяти. Що це за казка? Звичайно, Маша і ведмідь. Сиднем у землі сиділа, час настав і всіх здружила. Діда, бабу, внучку й хвінку, мишку та кицюню Мінку. Так, це ріпка. Як ви, діти, добре знаєте казки? Чудово відгадували загадки, а мені вже час. До нових зустрічей!